This is my kingdom come. Ой, вже знімаємо! Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте холодного елю, а я розповім вам про Kingdom Come Deliverance. Kingdom Come Deliverance – це гра, розроблена чеською компанією Warhorse Studios. Доволі суперечлива гра, як на мене. Але це того вартувало, і я розповім чому. Історія починається з життя звичайного сина коваля Генрі.
Життя цікаве.
Генрі з батьком закінчили меча для свого пана Радзига, а вечором планувалася зустріч з Б'янкою, коханою Генрі. Але життя селян у середньовіччі повний відстій, чесно кажучи. На село нападає Сигізмунд, король Угорщини, якому ну дуже треба трон Богемії. І він не гребує наймати половців, які добрі вояки, але дуже гівняні люди. Скаліц, село Генрі, було спалено вщент, батьків та кохану вбито, як і більшість селян. А сам Генрі, завмерлий від жаху, бачив все це і не зміг нічого зробити. Це справді цікаво та дуже чіпляє. І кому, як не українцям, розуміти жагу помсти Генрі. Основну сюжетну гілку я оцінюю у 8 з 10. Адже, як то кажуть, почали за здоров'я, а закінчили за упокій. Початок гри доволі цікавий, середина гри ще більше розпалює, але фінал вже дещо збавляє градус цікавості. А епілог ну просто суцільне бла-бла-бла. Звісно, це затравочка на другу частину, але, на мою думку, зроблено воно дещо невдало. Варто похвалити дизайн локацій. Ці мальовничі пейзажі – це просто скарб. Квітучі поля, ліси, навіть проста дорога між локаціями. Усе виглядає так гарно і так затишно, ніби я дійсно скачу верхи на коні. За це відчуття я готова поставити 100 з 10. Але все ж дизайн сіл та містечок мені менше сподобався. Іноді я блукала, бо якесь воно все подібне. У лісах та полях часто зустрічаються загадкові місцини та місця з нещасними випадками. Це доволі цікаві деталі, які не впливають на сюжет, проте гарно доповнюють локації та додають атмосферності. Часто в таких місцях є гроші, їжа чи інші предмети. А ось дизайн персонажів мені сподобався. Всі виглядають досить автентично і по-середньовічному зайобано. Не знаю на рахунок історичної достовірності, але одяг та обладунки виглядають досить круто і розмаїто.
Загалом дизайну локацій та персонажів я ставлю 9 з 10. Звуки у грі добре вписуються у загальну картину та сприяють зануренню. І коли їдеш на коні і цокіт його копит зливається з шумом дороги, шурхотінням у лісі та фоновою музикою, це має гіпнотичний вплив. Фонова музика ненав'язлива і досить доречна. Тому моя оцінка 10 з 10. Kingdom Come Deliverance має доволі просту бойову систему. Ну, як на мене. Якщо розібратися і запам'ятати, що коли натискати, то стає доволі цікаво. Хоча коли нападників більше двох і вони в міцних обладунках, це просто якийсь жах. Але в цьому і родзинка. Чим більше реалізму, тим складніше. Є різні бойові рухи та комбінації, які можуть бути розблоковані за допомогою прокачування певних навичок. Також на ефективність бою впливає зброя. Наприклад, якщо противник у тяжких обладунках, то одноручний меч буде менш ефективним. Також доступне непомітне вбивство, яке іноді мене дуже виручало. Боївку я можу оцінити у 8 з 10. Як і у більшості ігор подібного жанру, тут є прокачування персонажа. Є різні навички, наприклад, травництво. Чим більше трав ви збираєте, тим більше розвивається навичка. Під час гри ви так чи інакше прокачаєте персонажа. Це відбувається досить природньо. Також ви можете попросити деяких персонажів вас чомусь навчити або читати книги. Навичок дуже багато, і щоб прокачати всі, потрібно бути залученим у все-все-все і багато часу. Деякі з них не так просто розвинути. Наприклад, алхімія викликала в мене складнощі. Адже окрім того, що потрібно вивчати рецепти, як не дивно, потрібно цим рецептам слідувати. Якщо не в тому порядку покладете трави чи не в тій кількості, то все, зілля зіпсоване. Сам процес зіллєваріння досить гарно зроблений, але мені було простіше купити чи поцупити у когось потрібні зілля. Тим не менш, навички я оцінюю у 10 з 10.
Окрім досить реалістичного бою, гра радує та мучить нас елементами виживання. Адже Генрі може страждати від голоду чи переїдання, сп'яніння, втоми чи отруєння. Потрібно митись, бо як ні, то персонажі будуть на це реагувати. Тому мийтесь і не лише у грі. Також одяг може бруднитися та рватись.
Ugh. Brother, ugh.
Генрі може попросити допомоги з ремонтом одягу, обладунків чи зброї, або зробити це самостійно. Проте самостійно повністю поремонтувати все не вийде. Ще є точило, яке потрібно правильно використати, щоб не затупити меч. NPC мають свій розклад і замикають двері на ніч. І якщо ви влізете до них додому чи у кишені, і вони це помітять, одразу матимете клопіт з вартовими. Кишенькові крадіжки – це досить складно, особливо коли ціль рухається. Якщо ви будете красти посеред білого дня, шумлячи обладунками, вас швидше помітять, ніж якщо ви будете без металевих речей та в темноті. Ще можна підкрастися до жертви та вирубити її, чи вбити, якщо ви зовсім злий чортяка. Це не вплине на репутацію, якщо вас ніхто не побачив, включно з жертвою. Злам замків теж викликав у мене напругу, адже якщо відмичка зламається, вас можуть почути. Заходити у приватні простори теж не можна. Собаки можуть на вас гавкати. Коротко кажучи, будьте тихесенькі, як мишка, і хитрі, як лисичка. Також Генрі на початку не вміє читати, адже він простий селянин. Грошей теж мало. Ви взагалі бачили ціни? Жах! Ну і як тут не красти? У моєму проходженні основний дохід був від крадіжок. Адже хороша броня коштує чимало, а те, що знімається з убитих ворогів, зазвичай або надто пошкоджене, або просто непідходяще.
Here comes the money. Here comes the money. Money, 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 money.
Прості люди мають прості розваги. Наш головний герой може пограти в кості на гроші, випити і відчути на собі всі переваги та недоліки алкоголю. Коротко кажучи, життя без розкоші, але пригод вдосталь. Також мені сподобалася взаємодія з Терезою. Гарно прописані персонажі та любовні лінії додають реалізму.
Але що нереалістично, то це те, що о 5-6 ранку більшість селян спить. А як же сонечко встало, гайда працювати?
Rise and shine.
Але гаразд, можливо, у чехів інші порядки. Все ж найбільш нереалістичним у цій грі є відсутність дітей. Принаймні, я не побачила жодної дитини. У цьому плані навіть Skyrim реалістичніший. Тому за реалізм я ставлю 7 з 10. Репутація – це те, що я люблю в іграх. Діалоги та дії впливають на ставлення до героя. І в Kingdom Come Deliverance це працює та впливає на майбутнє. Бути мудаком можна, але це матиме наслідки. Хоча це стосується лише конкретних локацій. Наприклад, в Ратаї ви можете бути поважним, але у Мергоєт краще не потикатись, бо ви там наробили справ. Навіть якщо ви виправите репутацію, то частенько чутимете щось на кшталт «Боже, знову він». Торгівля та репутація також ідуть пліч-опліч. Адже якщо ви не вмієте торгуватися, то це зріже вам репутацію перед торговцем. А якщо угода укладається без проблем, то ваша репутація зросте. Оцінюю це в 9 з 10. Приємно, що така велика гра має офіційну українську мову. Неприємно, що для цього потрібен патч для виправлення помилок та одруків. Хто ж перекладав Kingdom Come Deliverance? Мені майже все сподобалось, але в деяких моментах я сумнівалась. Наприклад, чому полинь, а не полин? І в кінці гри до катсцени були субтитри з іншої сцени. Часто траплялися неперекладені слова та одруки. Та все ж оцінюю локалізацію у 7 з 10. Мені багато чого не сподобалось, проте я можу закрити око на ці дрібниці. Kingdom Come Deliverance має доповнення, які додають лицарські турніри, пошук скарбів, можливість пограти за Терезу та багато чого іншого. Жалкую, що не купила по знижці доповнення «Жіноча доля», адже воно дозволяє взяти собі пса. У основній грі є навичка «Собаківник» і можливість її розвивати. Але без доповнення собаки ви не отримаєте. Про інші доповнення нічого не скажу, адже я скнара і просто їх не купила.
Але я з нетерпінням чекаю Kingdom Come Deliverance 2 і дуже хочу побачити українську локалізацію і там. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!